Кума, привіт. Чого ти приперся? Сейчас расскажу. Привет. Привет. Кум, кума. Ні, на роботі. Ага. Чуєш, Кума? Є у мене до тебе комірське предложення. Яке? Короче, дивись. Хочеш грошей заробити? Та конечно. Даю два косаря. Покажи сісічки. Ти що, ненормальний? Я не шурую отсюди, щоб я тебе не бачила. Ненормальний якийсь. Кума, ну хоч одну. Я <laughs> тебе... Йди! Цудо, вожоб я тебе не бачила. Кума. Даю 5. 5 косарей. Покажи цицьки, а? Ні, ну кум, де ти те знаєш. Ну, ну я ж не така, кум. Я не така. Тут стань. Кума. Короче, це останнє слово. Даю червонець. Червонець даю. Покажи сисички. Ну О. ладно. 2 секунди. На. Давай. Руки! Так, все, хватит. Ну і ладно, кума, я пішов. Стой! А чого ти приходив? А, як кум з роботи прийде, ти йому скажи, що я приходив. долг йому приніс 10 тисяч з тобою передав. Ах, ти гад такий! Ну, гад!